Світло включили, бігом зробила каву і сідаю читати. Вчора закінчила друге Тимофія, сьогодні вже буде Тита. Вирішила трошки підсушити зелень. Час від часу перевертаю, щоб водичка вся вийшла. Я це перший раз роблю і надіюсь, в мене вийде хоч щось. Маю ще ось таку картину доробити, але мені тут не подобається, бо я тут дещо додала. Там золотистий кольор, який мені не подобається. І зараз хочу його замалювати чорним. Як вам така картина буде? Ось це ще хочу зробити світлим, бо трошечки не той ефект, що я хотіла. Взяла таку фарбу і зараз хочу освітлити трошки ось це. Ось тут також. Та на вулиці сьогодні вже холодно. Йдемо за вітамінками, бо вже дехто чувствує себе погано. О, Тастрі вже подаруночки. Це апельсин. Корольок. А пахне як гарно. Якщо ви ніколи ще не їли хурму або корольок, то обирайте корольок, бо він йде солоденький, а хурма терпка, в'язка. Хоча в дитинстві я її любила і часто їла. Уже дуже швидко вечеріє, зараз 4:30, і світло вже включили, але я привикла сидіти з ліхтариками вже, і їх зараз навіть включила. Коли буду йти в церкву, сьогодні ще маю йти, то тоді вже також буде відключення. Але нічого, нам це не заважає. Всім па-па, тихого та мирного вечора вам.